А це наші любі друзі, фанати декоративних рослин, мазус повзучий бузковий, або, як його лагідно називають в народі, синій килимок саду. В двохлітровому контейнері він вже сформований, вкорінений і готовий для висадки просто зараз. Це не просто квіточка, це жива вишиванка, що е, розлого е, розстеляється під ногами. Його листя дрібне, щільне, темно-зелене, мов ткане, тканий рушник. Росте він повзучий, стелиться і за один сезон утворює суцільний зелений килим. Але найголовніше – це цвітіння. У травні й червні над килимом спалахують сотні синіх квіток з жовто-білими плямками в центрі. Маленькі, але яскраві, немов зорі на нічному небі. Надзвичайно зимостійкий, не боїться спеки, не згорає на сонці і може рости навіть у важких умовах біля доріжок, під плиткою, на схилах. Його зазвичай використовують як альтернативу газону або щоб прикрити коріння троянд, кущів дерев. А ще він символ тихого, але впертого українського духу. Росте не з пафосом, а з гідністю, повзе, розростається, затягує рани землі, як добре слово затягує серце після болю. Саме тому його любили ще в селах заходу України і садили біля колодязів, на межах, на межах, біля порогу, щоб стелився як мир і злагода. У нашому садовому центрі ви можете придбати такий двохлітровий горщик. І це рослинка, яка вже повністю вкорінена. І е, якщо ви зараз е, в липні місяці посадите його, то буквально через е, там, тиждень-два він покриється весь квітками і буде квітувати шість-вісім тижнів. Це декоративна і сланка рослинка, яка замінює газон. І от ми можемо навіть побачити, от якщо ми захочемо підняти його весь, бачите, як він можна підняти весь. Тобто це килим такий, який дуже щільний, і через нього майже не пробивається жодна трава, але для любителів, хто знає, що таке багаторічники, однорічники, є гербіциди спеціальні, які борються конкретно з, з злаком. Наприклад, злак у вас попав, травичка якась сюди, і вам незручно сидіти отак от висмикувати його, кожен сидіть над кожним, над кожною рослинкою, це нереально. Можна застосувати препарати протизлакові Ачіба Сингента і Харума від Дефенди, дешевший китайський варіант. І не треба буде вам сидіти, оце все вибирати, рачкувати над вашим городом. Запрошуємо в розсадник Проксіма. Слава Україні!